Пакую замовлення. Значить, тут дивіться, по нулях чесник один кілограм. Так. Вот, один кілограм. Дальше. Рокамболь пів кілограма. По нулях. Щас. Цей чесничок двадцять штук. Ось такі, бачите, це рокамболь, дрібний роздріб. По нулях. І опа, пів кілограма рокамболю. Видно, да? Ну, воно ж дзеркальне, ви знаєте. Бажаєте замовити рокамболь часник, дрібний роздріб по три гривні, червона ікра чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за замовлення. Отак я пакую.